Годин. Все, починаємо наше заняття, приготувалися. Давайте привітаємося, дітки, з вами. Новий рік – це нові сподівання, нові плани, ідеї, шляхи. Хай же будуть. Доброго ранку, Артем. Відверті зізнання, переміни на...
Доброе утро.
Доброго ранку. Починаємо наше заняття, дуже цікаве. А тепер, дітки, будьте уважні і відгадайте, будь ласка, загадку. Холодна, біла, ліс очолила, струмок спинила. Хто це?
Зима.
Зима.
Правильно, це зима. Дітки, зима приходить до нас з трьома синами. Це зимові місяці. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Перший місяць зими. Згадаємо, як називається? Перший місяць зими.
Грудень.
Грудень.
Так.
Один.
Перший місяць зими – грудень. Грудень – це останній місяць року, який завершує цей рік. А другий місяць, діти, як називається зими? Згадуємо.
Шесть.
Січень.
Зараз січень, правильно, це перший місяць року, тобто починає рік, початок року.
Шість.
І останній, третій місяць – це
Лютий.
лютий.
Чотири.
Це останній місяць зими. Ось ми з вами трішечки і згадали про ці місяці. На минулому занятті, діти, ми познайомилися з історією виникнення сніговичків та традиціями різних країн, пов'язаних з цією зимовою розвагою, ліплення сніговичків або снігових баб. Сьогодні, дітки, сніговик пропонує вам провести зимову вікторину, тому будьте, будь ласка, уважні. Дуже цікаве сьогодні заняття. Перше, відгадайте загадку від сніговичка. Послухайте, будь ласка. Привіт, я веселий сніговик. Запрошую вас відповісти на запитання моєї вікторини. Ось послухайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває, дітки?
Зимою.
Вісім.
Це буває правильно. Подивіться уважно справа, є кубики, да? І на цих кубиках є відповідь правильна. Ось ви правильно відповіли. Це буває взимку. Ось правильна відповідь. Подивіться на екран. Вона у нас є. Наступне, будь ласка, е, таке питання. Скільки місяців має зима? На цих кубиках знову є відповідь правильна.
На три.
Правильно.
Один, два, три, три, три.
Правильна відповідь трійка. Три, да, да, Артем, я чую, молодці, добре працюєте. <clears throat> Слухайте наступне питання. Яких птахів, який птах прилітає до нас з настанням зими? Як ви гадаєте, який птах прилітає до нас з настанням зими?
Сніги.
Правильно,
Листи.
Правильна відповідь – снігур.
Леди.
Молодці, дітки. Добре. Дітки, а як пташки зимуючі птахи? От були на екрані, я, правда, вже перелистала їх. Зимуючих, назвіть мені зимуючих ще птахів, яких ви знаєте.
Воробей.
Так.
Воробей, воробей,
Так, молодці.
Ворон.
голубя, голубя,
Правильно. Так.
Галка.
голубя,
Скажіть мені, будь ласка, як пташкам живеться взимку? Як ви гадаєте, важко чи ні?
Галка.
Важко, правильно, їм холодно і голодно. А чи можемо ми допомогти пташкам перезимувати?
Покормить.
Ми, так, ми можемо допомогти, так?
Комиссию.
Ми можемо в годівничку насипати зерно, крихти, насіння, так? Або просто так їм насипати, щоб їм не було так голодно. Так, добре. Слухаємо наступну загадку. Яке дерево є символом Нового року?
Елка,
Правильно,
Елка.
елка.
ялинка. Дітки, правильна відповідь. А тепер подивимося, будь ласка, на екран і скажемо, а яка ялинка? Давайте ми її опишемо. Що ми можемо сказати?
Зеленая.
Красная гирлянда.
Так, вона
Похоже, гирлянда.
Вот.
зелена,
Совы и звезда.
струнка. Якщо ми потрогаємо, яка вона, діти? Якщо колюча, пухнаста, прикрашена новорічними іграшками, так?
Кают.
Добре.
Так.
Наступну загадочку.
Да.
Яку річ загубив дід у лісі, що в ній поселилися звірі? Пам'ятаєте казку українську народну, да?
Рукавичку.
Паюски, паюски, сапку,
Рукавичку.
Нет, только
са,
Палки, носки, шапку, шапку.
рукавички, рукавички.
Рукавичку дід загубив. Це українська народна казка, давайте ми її пригадаємо. Які звірі поселилися у цій рукавичці? Давайте.
Лех.
Бігла спочатку мишка, крикотушка, да?
Мышка, мы, и
Миска,
побегай.
лисо,
Потім зайчик,
лиса и сон.
Дуже сказано, що
правильно, вовк,
Лисичка, лисичка.
так, вовчик, кабан і клан, і потім останній хто заліз в рукавичку?
Ша, миска.
животное. То на подножке?
Ведмідь, пам'ятаєте, да? Ведмідь. Так. Добре.
Так.
А зараз яка тваринка взимку змінює колір хутра?
Я хочу.
Ось
Зайчик,
Заяц.
правильно, зайчик.
Заяц.
А який саме колір хутра?
белка, лисичка, лисичка, белка, ежик.
Она меняет цвет.
Когда снег идет, он меняет цвет белого.
Правильно, молодець.
Снег, он меняет белого.
І сірого на білий. І білочка теж своє трішечки.
Белого на белого.
Вона з, з, з рудої на сіренький взимку зміняє. Так, добре. Гарна відповідь. Ось у нас на екрані з'явився білий зайчик, так як ви й говорили. Яка тварина взимку не впадає в сплячку? Подивіться уважно на екран. Подумайте і скажіть, яка тварина не впадає в сплячку?
Белка,
Неф, неф подумала.
Лиса.
Правильно,
Лиса.
да, лиса,
лисичка, молодці, правильна відповідь.
Лиса.
Она не спит.
Лисиця. А, дітки, а де лисичка зимує? Хто мені скаже?
Налево.
Кае.
налево,
Кае.
На норі, під землею, так?
Кае. Кае.
А також вона виходить і полювати взимку, так? Молодці, розумнички. Який птах не любить зиму? Ану, подумайте, скажіть, який птах не любить зиму? Ось на екрані.
Ласточка.
Ластівка, правильно, розумно.
Ласточка.
ласточка,
А ластівка де в'є гнізда, коли повертається навесні? Ану, згадайте, ви це знаєте. Де?
по бокам,
Под верхами.
Под крышей.
Под крышей. Под крышей.
Правильно, під стріхою домівок людей. Молодці, розумнички. Добре. Наступне у нас завдання. Скільки променів зазвичай буває у сніжинки? Це складне завдання, зрозуміло для вас. Як ви гадаєте, ось сніжиночка.
шесть,
Шесть. Шесть.
Шість.
Шесть.
Шість променів. Молодці. Так, давайте порахуємо. Один, ось я стрілочки показую, два, чотири, п'ять.
Один, два, три, шесть,
шесть,
Так, молодці.
четыре,
один, два,
Будь ласка, а що боїться сніговик?
два, три, four, five, six,
Що боїться сніговик?
Что боится снега?
От на малюнку, як ви гадаєте, що
Не боится.
Он боится солнца.
сонечко, що, що буде із сніговичком, коли пригріє сонце?
Он боится солнца. Тает. Он застает. Он застает.
Так, так, так.
Он застает.
Тому він боїться.
да,
Вот встали.
А зараз уважні, і ми з вами пограємо в гру, яка називається «Продовж речення».
да, да,
Взимку часто падає. Що падає? Сніг, дощ чи град?
Снег.
Снег.
Сніг.
Снег.
Правильно, сніг.
Снег.
Зима приходить на зміну весні, осені чи літу? Як ви гадаєте? Зима приходить на зміну осені, так, молодці,
Осень.
Осень.
розумнички. Чому
Синий.
Осінь.
ялини і сосни взимку зелені?
Осень. Осень.
Чому?
Чому ялини і сосни взимку зелені? Бо ніколи вони не скидають свого листя, бо листочки хвоїнки падають, опадають поступово. Як ви гадаєте, яка тут правильна відповідь? У ялиночки що є?
И что?
Синий.
Вода.
Туда смотри, скажи, синя.
Ой.
Синяя.
Ой.
Синяя.
У листі? Синь, синя буває ялинка. А, відповідь синя.
Синя.
Добре. Бо листочки хвоїнки опадають поступово. Молодці. Добра відповідь. Слухаємо далі. Яких комах можна побачити взимку? Мурашок, мух ніяких. Яких можна побачити комах взимку? Чи можна взагалі їх побачити?
Ні. Ні.
Не можна, тому що всі
Нету.
сплять комашки взимку. Але можна сказати так, що деякі навіть можна в кімнаті мух побачити, да?
Ні.
Інколи. Не тепло. Так, наступне питання. Взимку на вулиці холодно тому, що сонце в полудень стоїть високо, сонце в полудень стоїть низько, висота сонця не змінюється протягом року. Ну, я гадаю, що сонце стоїть в полудень низько, так?
Нет.
Так, тому на вулиці холодно.
Так. Так.
Сніжинка чи бурулька коли з'явиться в теплому приміщенні? Не змінить своєї форми, перетворюється на воду і зникне.
А тает.
Як ви думаєте, коли розтане, правильно, молодці.
Тает.
Тобто вона перетворюється у водичку, правильно? Коли сніжинка чи бурулька занести її в хатинку, пам'ятаєте, чи в приміщення тепле, ми згадаємо властивості трошечки сніжинки та снігу, то вона перетворюється на воду.
Сонце.
Молодці, правильна відповідь. Ви добре працювали. Ми, дітки, сьогодні згадали з вами про явища зимові, а також ознаки зими. Ви молодці, добре працювали, добре відповідали на мої питання, були уважні. Я вами дуже задоволена. До побачення, до зустрічі.
До побачення.
Побачення.